Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Сьогодні я роблю налісники з м'ясною начинкою. У мене вже вариться тут начинка, тобто м'яско. Я взяла кусочок свинини і потім взяла курячі патрошки. Серце, желудки, печіночки по 200 г всього і ось десь грам 600. Ось такой свининки. Я додала цибульку, додала лаврушку, десь там є, плаває. Додала соль за, спец... за смаком. І все це в мене начинка поки що вариться. Поки начинка готується, я вже смажу налісники. Для налісничків я взяла. Розбила 3 яйця, пів чайної ложки солі, столову ложку цукру, 500 мл молочка свіженького. Взяла борошна десь 170-180 г. Ну і в кінці я влила 40 мл трошки олійки. Ось так розколотила, щоб тісто ось таке було не густе і не рідке. Перший раз на сковорідку я налила ще трошки рослинної олійки. Далі я вже наливати не буду, так як олійка є у мене в тісті. Налізнички я смажу з двох сторін, перевертаю. Забула сказати, що всю цю пропорцію, що я вам назвала, я зробила двійно, тому що я хочу наліснички зробити. Сьогодні багато, в моїй сім'ї це полюбляють. Кількість інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. І ось налізничок готовий. Натомість наливаю наступну порцію. Прокручую пательню, щоб рівномірно тісто розподілилося. Знову смажу. Коли я замішую тісто для налізничків, ось так все зроблю і завжди залишаю на хвилин 15-20, щоб тісто наше постояло. Тоді наліснички наші дуже слухняні, дуже гарно перевертаються і не рвуться при смаженні. Знову перевертаю, знову знімаю і знову наливаю і буду смажити. І так роблю з усіма налісничками. А тим часом начинка вариться. Потім цибулинку я вийму і викину. Вона вже віддасть свій аромат. Лаврушечку теж я викину. Ну і м'яско подрібню, а бульон теж можна буде використати. І ось я посмажила всі налізнички. Їх вийшло у мене ось так багато. Далі я почистила цибульку і на рослинній олії обсмажую. І далі я виняла з бульйона м'ясо, трошки воно охолонуло, і я перекрутила м'ясо на м'ясорубці, відправила м'ясо до обсмаженої цибульки. Все розмішую буквально декілька хвилин. Щоб вся начинка об'єдналася, Сіль і спеції за смаком. І ось начинка в мене готова. Налісники теж готові. Духовку я вже включила, розігрівається, а я формую наші наліснички. На налісник ложу начинку. Можна формувати або конвертиком, або рулетиком. Тут уже як нам подобається. Ось я формую налізнички, підготувала форму для запікання і сюди відправляю наші налісники. Можна обсмажити на сковорідці, на вершковому маслі, можна запекти ще буквально трошки в духовці. Ну, а частину, мабуть, я відправлю в морозивочку, колись вийму і тільки останеться обсмажити, буде заготівля хороша. Ось так я роблю з усіма налісниками, розподіляю начинку. Начинки я додаю багато, щоб було смачно. Можна в начинку додати гриби, Ну, я цей раз не додавала. І ось ці наліснички я вже сформувала. Духовка в мене вже розігрілась. Зараз відправлю ось ці наліснички в духовку, а ці трошки охолонуть. покладу в судочок і відправлю в морозилочку. Е я думаю, ви розумієте, що я показую тільки основні моменти. Все, як я роблю довго, я дуже ціную всіх ваш час. Я просто відключаю камеру, щоб не займати е даром вашого часу. І відео не було таким нудним і довгим. Зараз я ще ось так покришу кусочками масло зверху на налізнички. Вершкове масло. І ось так все готово. Я відправляю наші наліснички в духовку буквально на хвилин 10. І ось наліснички протушкувалися в духовці, пропитались вершковим масочком. Дуже запашні, м'які, сочні. Зараз спробуємо. Ось такі чудові налізнички. Начинки багато, начинка сочна, м'ясна. М'ясо смачне в начинці. Налізнички м'які. Пропитались вершковим маслочком. Чудово. Все чудово, все запашне, все м'яке. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Залишайте свої зауваження або повідомлення. Я обов'язково всім відповідаю. Не забудьте нажати на колокольчик, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Всім пока-пока. До нових зустрічей.